Так, ну що, новий сезон скандала, скандал в Україні тепер, <laughs> скандал українською. Тут всі новини, і ми починаємо. Для тих, хто не знає, що таке скандал. Скандал – це моя рубрика на Ютубі, де я обсуждаю новини цікавих людей із медіапростору і кажу якусь свою суб'єктивну думку. Скандалу не було на каналі 8 місяців, тому що скандал виходив російською, скандал виходив в Москві, скандал виходив про той шоу-бізнес, про тих інтернет-героїв. Зараз часи змінилися, я переїхав в Україну, нові герої, українські герої, нові інтернет-герої, нові зірки, зараз багато нових імен. Хто з ким розвівся, хто з ким переспав, хто куди пішов, хто з ким поругався. Коротше, все обсудимо, всіх розберемо і давайте приступати до новин. Новин накопилося дуже багато. До речі, я здивований тим, що в Україні нема де шукати новини. Знаєте? Типа, новини про блогерів в розділі ТСН «Гламур» знаходяться. Я такий, блядь, який ТСН «Гламур» к чортовій матері. Телеграм-каналів от стільки, от приблизно, ноль. Про блогерів взагалі нічого нема. Про зірок десь не десь хтось напише. Кроме Дорофєєва і Кацуріна вообще новостей нема. Короче, я знайшов, що знайшов. Далі будемо шукати більше інформації. Може, створимо свій паблік десь в Телеграмі і будемо робити з вами інфоповоди самі, а потім ще їх обсуждати. Так, з кого би почати мені, да? Я думаю, тут. А, ну все, почнемо з моєї подружки, все хорошо. Відкрилася перша. Альона Венум розповіла, що колись задумала зі своїм чоловіком завести спільний канал на OnlyFans. Очень соблазнительный способ монетизации, особенно когда понимаю, сколько инфлюенсер за это может получать. 4-6 нулей. Мы даже думали с Дэрилом создать парный канал. Альона Венум з Дэрилом в Інстаграм викладає такий контент, що, в принципі, OnlyFans гріх не завести. Можна вже було і на OnlyFans завести і це все туди же викачувати, понимаєте, якось монетизувати. Вчора, наприклад, виклали таке ось стриптиз відео, я його зараз просто вставлю сюди. Я думаю, <clears throat> Скайлер, коли виросте, гляне, значит, мама с папой в Варшаве, я у бабушки с дедушкой. Что мама с папой делали? Но Алена красивая женщина с красивым телом. Дэрил тоже, извините, аквамен такий. То, в принципі, я не проти. Тим більше OnlyFans став дуже популярною площадкою після закриття соцмереж. Землячка Ліза Василенко, наприклад, заробляє на цьому дуже непогані гроші. Наскільки я знаю, вона перейшла на OnlyFans. Також Мар'яна Ро теж з OnlyFans замутила щось недавно, того що в них був спільний пост, я бачив. І я такий думаю, інтересно, що Мар'яна Ро робить з OnlyFans?
Типа, от просто цікаво, да? До речі, в цьому скандалі я обсуждаю зірок, які підтримують Україну. Зірки, які не підтримують Україну, які залишилися в Росії, які мовчать про війну, вони не обсуждаються в моєму скандалі. Мар'яна, наприклад, вона росіянка, відкрито підтримує Україну і уїхала звідти, тому я про неї можу говорити. О, щось написала на англійському, коротше. Бачите, скрін читати вам не буду, бо на англійському я не читаю. How do musically and artists like Mariana Ro. Коротше, багато хто перейшов на OnlyFans, пишіть свою думку по поводу OnlyFans. Чи є у вас підписки на OnlyFans, чи користуєтесь ви такою соцмережею, як OnlyFans, і чи підтримуєте ви дівчат, які переходять на OnlyFans задля якогось додаткового заробітку? Чи то для вас таке? Проституція легка. <laughs> Ні, ну для мене нормально, я вважаю, що нормально. Ну чекай, якщо не порнуху, то в принципі можна. Но там ще чати є, знаєш, там ще є чати. Там, типу, треба общатися з дідами, які від тебе, типу, там восхищаються, і ти їм там за $100 фотку ног своїх відправляєш там. Коротше, в общем, OnlyFans така двояка соцмережа. З одного боку, ти продаєш ексклюзивні якісь свої фотографії, а з другого боку, чуть-чуть така одною ногою в порнографії вже. Ну, це наше мишлення. Просто в Америці кожної другої красивої девушки є OnlyFans. Типа кожна друга девушка, яка розкрутила свій Інстаграм до 100 тисяч підписників, думає: о, клас, роблю OnlyFans і в мене будуть гроші. Анна Трінчер відмовилася брати прізвище чоловіка після весілля. Співачка розказала, що не хоче ставати Волошиною. На цю тему пара вже декілька днів свариться. Як вважаєте, жінка має брати прізвище чоловіка після весілля? Боже мій. От, чесне слово, ми живемо в якісь християнські будні. <laughs> Чисто, чи треба брати фамілію чоловіка після... Ну, якщо в нього якась фамілія погана, наприклад, не знаю, там, Єлена Стояк, знаєте, типа будеш після замужества, то якби не дуже хочеться, правильно, його фамілію брати. А так, в цілому, ну, Волошина непогана фамілія. Там була історія про двійну фамілію у них, але вона теж не захотіла, бо вона сказала, що фамілія міняє судьбу. Но тут друга історія. Аня Трінчер з дитинства працює на своє ім'я. Вона, Аня Трінчер, уже в медіапросторі 100 років. І якщо вона поміняє фамілію, то потім навіть в титрах хтось там прочитає названня відео, не пойме, хто це. А так Анна Трінчер определенний бренд. І це з одного боку перекреслити свій бренд, а з другого боку піти на уступки своєму чоловіку. Тому я не знаю. Но вони вже, чесне слово, свадьба була, на них нападав хейтер. Кольцо обручальне вона потеряла. Нелепая така. Потім тепер фамілію не бере. От у них це їх одруження длиться вже, не знаю, місяця два просто. Вони вижимають всі інфоповоди з цього. Але прикольно, мені нравиться, тому що вони такі прикольна парочка. Типу, одна із небагатьох пар, В Україні, яка така не пошла, класна, оба такі, типа, популярні, талантливі, якось їх, типа, всі обсуждають, і вони вміють робити інфоповоди. Правда, у Волошина до сих пор в інстаграмі храняться фотки з бившою, і я не знаю чого. Я такий пролистав його профіль, дивлюся, в нього в аккаунті фотки з бившою. Думаю, ти вже вроді женатий чоловік, чого ти фотки з бившою храниш? Анічка, перевір, перевір там переписки з бившими, мені кажеться, там якісь договоренності є. Подивимося, як будуть розвиватися Поділля. Що ти говориш? Треба вибити. Побачимо, як будуть розвиватися події далі. Но поки що Трінчер і Волошин главні ньюсмейкери, тому що про них гудить весь інтернет у мене. Ну, ті пабліки, які существують, два. <laughs> Весь інтернет гудить, <laughs> я як скажу. А так дуже цікаво слідкувати за їх Санта-Барбарою. Правда. Мені цікаво. Не знаю, як вам, тобі цікаво. Ти знаєш, ти за ними слідиш взагалі? Новий розрив случився в шоу-бізнесовій тусовці, про який вже многі хто говорили, але тепер пише офіційно Віва. Близькі знайомі Володимира Остапчука розповіли ЗМІ, що ведучий офіційно розлучився з другою дружиною Христиною. Таким чином, чутки про проблеми в раю між парою, які ширяться мережею, останнім часом підтвердилися. Ну що, перше можу сказати Остапчуку, що гони в шею своїх друзей, <laughs> які в СМІ розказують і підтверджують інформацію, що ти розлучився. Тому що, напевно, таку інформацію ніхто не хоче, щоб розповсюджували, поки він не готовий до того оголошення сам, в принципі. Тому люди про це й мовчать, для того, щоб якось чуть-чуть перекипіти і потім вам принести цю інформацію. Но такі, як ми, нетерплячі, люблячі поговорити, обсудити друге життя, люди розносять цю інформацію по паблікам. Ну, якщо людям було недобре в місті, то слава Богу, що розстались, правильно? Я вважаю, що ніхто не обязан, у нас так прийнято просто, якщо брак, то треба до кінця терпіти, любити і так далі. Ніхера подобного. Остапчук класний ведучий, який входить в топ-5 самих красивих телеведучих України. Тому жінки мають в першу чергу обрадуватися, якось підняти, спряти духом. І все. І бути готовими стати новою жіною <laughs> Остапчука. А його жені побажаю, не знаю що, удачі. Головне, щоб вона не вела себе так, як вела його бивша-бивша. Ну, перша бивша, яка у нього дітей забирала, там по інтерв'ю ходила, всяку херню молола. Та ходила всі розказують, він такий аб'юзер, він такий тра-та-та, тра-та-та. Гроші давав, <laughs> любив, радуйся. <laughs> Ну, в принципі, да? Мій оператор зараз так спряталася, <laughs> за голову схватилася. Ну а що, дівчатки, радуємося цій новості, нарощуємо волоси, ріснички і йдемо в Київ гуляти, Остапчука ловить, якщо він вже не женатий. Кстати, да, непоганий холостяк Остапчук. Да? Да, непоганий холостяк. Його би можна було взяти в холостяка. Ну, правда. Я, до речі, з ним недавно познайомився, супер приємна людина, супер класний ведучий. Як я дивився до цього його проекти, потім познайомився з ним, ну, я вже був чуть на підпитку, <laughs> скажімо так, і ми вже з ним там ра-ля-ля розбазарилися, як базарні баби, але дуже приємний молодий чоловік. Все, що можу сказати.
Раз ми заговорили про Остапчука, і Остапчук став холостяком, гріх не обсудити тему, яку мусолили прошлий тиждень всі просто в Україні. Це вихід нового холостяка. Дивилася? Холостяк — один із самих рейтингових проєктів України, того, що всім цікаво дивитися, хто з ким, як там цілуються, а що там за побачення, а що куди, а що як. Цього року холостяк, кстати, такий, ну, взагалі непопулярна якась лічність, просто якийсь симпатичний чувак, взагалі непонятно, откуда він виліз. Я не дивився сюжет про нього, я пропустив. Я потім дивився з середини десь. Такий якийсь, ну, симпатичний і слава Богу. Кастинг на дівчат був такий слабенький, коротше, прийшли такі дівчатки, як, знаєш, як будто у косметолога була акція «все по 5 гривень». Просто прийшли переколоті губи без контура, отак от розмазані. Щоки наколоті так, як будто їх хтось бджоли покусали і побили, потім зверху ще боксери їх по тим щекам. Татуїровки вицвівші на всі рукава. Суть була холостяка не в цьому, суть була в чому. СТБ анонсував другий випуск «Холостяка» і більшість коментів під постом про українську озвучку. Вона дійсно крінжова, і «Холостяк» нагадує якийсь американський сітком із 90-х, де всі говорять одним голосом. «Холостяк» переозвучили. Згідно нового закону, вони не могли випустити в ефір всіх цих дівчат, які говорять всі російською. З усієї цієї кучі дівчат тільки дві, по-моєму, чи три говорили українською, а остальних переозвучували. І озвучувала всіх дівчат одна людина. І всі дівчата говорять одним голосом. Можемо поняти, що так собі восприймається. Но я дивився, правда, як переозвучити якесь шоу. Я дивився багато іноземних шоу і знаю багато, як переозвучують погано іноземні шоу, але мені було цікаво, і я дивився. Так було і з «Холостяком» в першій серії, мені було просто цікаво подивитися, і я дивився. Але далі не знаю, що вони будуть з цим робити. Якщо у цьому сезоні лише 2 з 25 учасниць говорили українською, то в наступному їх буде більше. Дівчата будуть говорити з суржиком, з помилками бекати і мекати, але кожен захоче, щоб в ефірі звучав її голос. Може, це і був хитрий план телеканалу СТБ. Даже «Холостяк» переозвучений. Ну, тому що я не знаю даже, який голос у «Холостяка», типу, який голос у тої дівчини, яка, типу, наприклад, якась красива дівчинка, знаєш, ну, важно, як вона говорить. Коротше, всі дівчата мають говорити українською мовою. Я вважаю, що це правильно, що їх переозвучили. Нехай переозвучують. Не вміють говорити українською, будуть переозвучені. Далі будуть знати, як це робити. Все. В Україні нарешті почали відкривати Макдональдси. І ця новина не про це. Ця новина про те, що коли Макдональдс відкривається в якомусь місті, стається що? Апокаліпсис. Появляється куча людей, які заголодали за тим Макдональдсом і хочуть поскоріше його сожрати. І так, читаємо новину, яка касається Саші Бо. Чоловік блогерки Саші Бо побив безхатька у Макдональдс. Вчора в Івано-Франківську відбулося довгоочікуване відкриття закладу швидкого харчування Макдональдс, проте не обійшлося і без казусів. В інтернеті віруситься відео, де дівчина розповідає від очевидців, що відбулося у цей день. Зі слів дівчини, сім'я блогерки відвідувала заклад, де безхатько випадково зачепив одного з синів. На це агресивно зреагував чоловік Олександри і копнув його. Була якась драка, чувак вдарився башкою, там пишуть, що була лужа крові, залить Залить туалети. Я розумію, ти альфа-самець, ти хочеш там защитити свою сім'ю, оградити її від того, щоб тебе чіпали, да? Ну сядь ти в машину, поїдь на МакАвто, не стій в черзі. Якщо ти не хочеш, щоб тебе трогали, і ти ахуєть, яка звізда велика, то не йди в Макдональдс в день відкриття, правильно? Ну, якби треба розуміти, що буде давка. Дитину зачепити, ну, якби дитину не вдарили, дитину не спеціально зачепили, типа, а просто зачепили. І це про відношення, зверхнє відношення до бомжів, до людей, які не мають місця жительства. Да? Толкнути, ударити, нічого тобі за це не буде, бо ти муж Саші Бо. Що в неї перший муж був, не дай Боже, і другий муж, як ми бачимо, теж признаки хорошого мужчини не подає. Типа, напасти на бомжа в Макдональдсі не супер історія. Ну що можу сказати? Це не класно, ніяких публічних вибачень за це не було. Ця історія замовчується, і ця дівчинка, яка зняла цей тік-ток, шириться соцмережами, цей тік-ток набирає оборотів, і про це говорять всі. Не знаю, може, на момент виходу цього відео вже будуть якісь відповіді від Саші, але поки що ніяких відповідей, крім того, що вона зробила собі верхню губу і що там ще.
Я в шоці, тому що вчора, коли в Івано-Франківську відкрився Макдональдс, було дуже багато народу. Туди завітала Саша Бой зі своїм чоловіком та дітьми. І як розказують люди, вони стояли в черзі, і одного із дітей Саші Бо зачепив бомж випадково. Її чоловік розвернувся і з ноги вдарив того мужчину, він впав до бетону, розбив голову, і весь арсенівський туалет був вчора у крові.
Я вважаю, що треба мати повагу до всіх. Якщо тебе толкнули в толпі, то якщо ти приходиш в толпу, ти маєш бути до цього готовий. Якщо ти не хочеш толпи, то не приходь в Макдональдс в день відкриття. Дуже проста схема. Ще один скандал. Моя улюблена блогерка, яка теж робить постійно інфоповоди, постійно інфоповоди, постійні інфоповоди. Про все на світі. Юля Верба. Я коли прийшов на український ринок, поняв, що це просто ікона цього шоу-бізнесу відеоблогерського. Того, що ця мала задіває всіх, вона всіх бісить чомусь. Мене поки що ні. Ну, типа, да, у неї погано зроблені губи, огромні наклеєні рісниці, такі, що можна, не знаю, склеїти їх. Але в цілому всі мають право на існування і нехай роблять, що роблять. В общем, Вербу люблять дергати, і тут у неї стався новий скандал. Новий скандал українських блогерів Юлія Верба та Таня Самбурська. Нещодавно у соцмережах завірусилося відео огляд на заклад Юлії Верби. Давайте зараз подивимося його.
А упакування тут бомж-пакет на крафтовий папір, просто наклеїли стікер. Розміри середні. Кусив я раз, потім другий раз і нічого не поняв, тому що дивіться, скільки лавашу намотано в 4 слої. Я ж не тісто прийшов їсти, а шаурму.
У якому український ведучий Євгеній та засновник Бабця в більшості критикував кафе. Згодом це відео репостила й місцева сторінка з новинами, де ще й були додаткові негативні відгуки. Також адміністратори цієї сторінки є Назар, давній друг цієї, як її звати. І ця лайкнула, значить, там це відео, і пішло-поїхало. Біля входу в заклад «Шарк» стояли офіціанти чи люди, які там працюють, і сказали, що, блін, я ще з ним вітався, знав би, який він, типу, такий, що він таке про нас скаже, я би йому в'їбало дав. Коротше, суть басні такова. Одна популярна блогерша Івано-Франківську налетіла на другу блогершу популярну Івано-Франківську, але Верба дуже популярна, дуже популярна. Друга дівчинка менш популярна, наскільки я бачив, в неї менш соцмережі, але вона робить дуже класний теж контент, красивий, гарний, в неї більш естетичні якісь фотографії в профілі, а у Верби більш лайфстайл. Але треба розуміти, що Верба дуже специфічна блогерша, і у неї дуже багато недоброжелателей. Багато хто її не любить. І те, що про неї будуть знімати про її кафе погані обзори, це логічно, того що люди заздрять, люди не люблять її. Це її перший продукт. Ну, якби сразу хорошим він не буде. Це логічно, це не буде ідеальний якийсь заклад мішленовський, який ви будете там боготворити. Це класне місце для підлітків, для фанатів Юлі, щоб там збиратися і пити, їсти і так далі. Тому я вважаю, що це нормально, що знімаються такі обзори з критикою, це все її буде переслідувати ще дуже довго Вербу. А ця дівчинка, яка там біситься і це все репостить і лайкає, я б бажав їй зайнятися собою і якось, ну, робити свій якийсь продукт, а не критикувати інші. Коротше, дівчатки, не ссорьтесь, я розумію, що на Івано-Франківськ дві королеви слишком много, і треба одну, да? Але, ну, ходіть в Шарк, пийте кофе і не ссорьтеся. Все буде хорошо, мир, дружба, жвачка. Заколебали, все нормально. Поехали дальше. Ну, новина буде дуже цікава, тому що вона теж про моїх знайомих, яких я знаю, і які недавно обручилися. Рома Свічкаренко, бивший учасник «Холостячки», популярний блогер в Україні. Коротше, ви його 100% бачили на просторах Інстаграму. Виходить цікавий тікток. Зараз ми його з вами подивимося.
Зря, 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 зря. Пожалеешь, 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 пожалеешь.
Дуже важливий факт, коли дивишся такі тіктоки, того що в тіктоках теж багато фейків і багато всякої води. Відкривати коменти. Дуже важливо. Мій вам лайфхак, якщо ви дивитесь якусь новину, відкрийте, почитайте коменти. Що пишуть дівчата під цим тіктоком? У них текст скопирован, идентично писали. Пише ще одна дівчина. Причому тут пишуть всі одинакове. Типа всі дівчата внизу пишуть, що з ними було те ж саме, їм теж писав Рома, пропонував в місті прогулятися, з намеком на якесь, да. По-перше, кожен дрочить, як он хоче, ми не ліземо ні в чиє ліжко. Всі мають право, якщо це добровільно, то це супер. Він же ж не сказав, що я там хочу з тобою побачитися один на один. Він написав, що я своєю дівчиною би з тобою прогулявся. Ну, тобто, кажеться про парну таку Про парний договорничок такий, да? Що можу сказати? Ну, ребят, якщо ви медійні, популярні, якщо ви робите на всю Україну таке масштабне обручення, і всі про це говорять і пишуть, ради Бога, скачайте Tinder, я не знаю, є більш удобні якісь приложення, де ви можете не палитися, де ви можете знаходити третього не через Інстаграм, того що знаходяться такі люди. Це насправді дуже негарний вчинок цієї дівчини, які написали, так? Того, що, типа, нащо вона це виносить? Вона хотіла хайпанути на Ромі, і це вийшло, бо я про це вже говорю. І про це говорить дуже багато хто. Рома, рекомендую тобі бути обережнішим. Профіль я вам обом пролайкав. <laughs> Маша Єфросініна відповіла хейтерам щодо критики про її вагу. Шановні, дякую вам всім за приємні слова під попередніми дописами і щиро дякую, що за всі діагнози, що ви мені поставили. Для цього в мене є лікар, а ви підіть, подивіться на себе в дзеркало та згляніть до холодильника, це і є ви. Маша Єфросініна дуже схудла за час війни, і це ми всі бачимо. І дуже багато хто, наші люди, люблять тикнути носом туди, де і так ми бачимо, знаєте. Машу Єфросініну задьоргали спочатку за мовне питання, потім за те, що вона дуже худа, потім за те, що вона дуже товста. Ну, треба не забувати, що у Маші Єфросініної один із найбільших благодійних фондів в Україні, фонд Маша, який збирає, один із найбільше збирає грошей в Україні. Тому Маша дуже багато робить для того, щоб наша країна стояла і вистояла, і перемогла. Маша дуже багато збирає грошей для переселенців, для жінок, для дітей, для військових. Вона їздить в благодійні тури, вона їздить з турами по всій Європі. Її чоловік служить в ЗСУ. Тому досить дергати Машу Єфросініну. Маша Єфросініна взагалі, мені кажеться, одна із прикладів українських зірок, як треба себе поводити під час війни, тому що вона встигає і працювати, знімати свої інтерв'ю, і їздити в тури, вести концерти благодійні, і займатися благодійністю своїм фондом, а не просто збирати гроші, бо фонд – це велика відповідальність. Досить дергати Машу Єфросініну, Єфросініна топова. Вона класна, я взагалі обожаю Машу Єфросініну і вважаю, що вона ікона. Все! Закінчили ми з новинами, ребят. Гарно вам дякую за перегляд цього відео. Мені було класно обсудити з вами ці новини. Люблю читати різні новини, обсуждати їх. Сподіваюся, ви теж. Якщо ви такі, як я, чекаю ваш лайк під відео. Підписка дуже-дуже-дуже обов'язкова. І, звісно ж, підписка на мій новий інстаграм. Новий інстаграм, можете знайти ссылку внизу, бачите на екрані, як він підписаний. Підписуйтесь на новий інстаграм. Мені це правда дуже важливо. Правда дуже важливо на новий інстаграм підписатися. На цьому було все. Пишіть в коменти, кого ви хочете, щоб я обсудив наступного разу. Скидуйте мені статті, там, не знаю, пости, телеграм-повідомлення, телеграм-канали, де пишуть про зірок і блогерів із України. Я буду це все дивитися, читати і обсудимо в наступному випуску. Ну а поки на цьому все. Дякую, що були зі мною. Побачимось через тиждень. Будемо кожен тиждень тепер зустрічатися на цьому каналі і обсуждати з вами новості. Обсуждати новості.
Обсуждати по-українськи як буде? Коротше, я вивчу до наступного випуску це слово і вам скажу. Побачимось в наступному випуску. Дякую, що були зі мною. Пока.